У Закарпатському художньому інституті презентували перевидання книги Івана Панькевича «Час мовчати і час промовляти», збірку закарпато-українських народних прислів'їв Івана Югасевича Склярського. Поштовхом для перевидання книги Івана Панькевича стала міжнародна науково-практична конференція, яка відбулася вісімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в Закарпатському художньому інституті. І присвячена вона двохсотліттю з дня смерті та двісті сімдесят третій річниці із дня народження визначного українського дякоучителя, переписувача книг, поета, іконописця та громадського діяча Івана Югасевича Склярського. Під час науково-практичної конференції професор, доктор філологічних наук, закордонний член Національної академії наук України Микола Мушинка виступив із доповіддю про маловідому збірку народних прислів'їв, записаних Іваном Югасевичем наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть. Ця збірка була віднайдена і описана Іваном Панькевичем. Також під час конференції Микола Мушинка продемонстрував і рідкісне видання цієї праці з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Югасевич походив з нашого краю, із Пряшівщини, село Прикра, це недалеко мого рідного села. Оскільки я вчився в Празі, моїм професором був Іван Панькевич, який, по суті, перше відкрив, по суті, Івана Югасевича, його прислів'я і приказки, збірник матеріал його приказок, який був укладений ще в тисяча вісімсот шостому році і опублікував окремою книжкою. Так що ця книжка мене як фольклориста від студентських років дуже цікавила. Іван Панькевич опублікував всіх тих триста сімдесят прислів'їв, які були записані тут на Закарпатті, тому що Югасевич був дяком недалекому Невицькому. Ну, ясна річ, що він залучив і пісні з нашої Пряшівщини і свого рідного села, яке він запам'ятав. Так що це, по суті, найбільша збірка взагалі в українській фольклористиці. Нема такої потужної збірки.
Таким чином, ця важлива інформація про найдавнішу збірку прислів'їв в українській фольклористиці не залишилася поза увагою ужгородського видавництва «Гражда», зокрема видавців Івана та Наталії Ребриків. Тим паче, що з професором Миколою Мушинкою є вже чималий досвід співпраці. Під час презентації видання було зазначено, що книга цікава не тільки змістом, але й самою постаттю Івана Югасевича, який попри служінню церкві мав широкий діапазон знань.
Мова йде про відомого переписувача книжок і мініатюриста Івана Югасевича Склярського, який проживав у нас у Невицькому, в селі Невицькому, був дяком, півцерчителем церкви Невицького, а прийшов він до нас із Словаччини, з Пряшівського округу. Тут він прожив майже двадцять років, переписав дуже багато рукописних книг, зокрема ірмологіони, типікони, октоїхи і в тому числі календарі. Всі три календарі переписані Іваном Югасевичем тут у нас, у селі Невицькому, але жодний із них поки що не, не, не віднайшовся. Тобто невідомо, чи вони збережені. Є матеріали з літературних джерел, відомо про них, є опис тих календарів, але поки що ми не знаємо їх місце знаходження. Тому оця збірка, яку видав Іван Панькевич з його прислів'ями, <clears throat> є дуже цінною, тому що це є, власне, один із тих відображень рукописних творів Івана Югасевича. Цінний він ще тим, що, що там зібрано прислів'я, які він, Іван Югасевич, збирав все життя і в Словаччині, і в Україні. Ось, ну, звичайно, за описом можемо сказати ще про те, що ті календарі він оформляв як мініатюрами, так і декоративними заставками. Вони є рукописними, тобто повністю всю роботу він виконував вручну. І вони мають не тільки літературну, фольклорну, але і історичну, але і мистецьку цінність.
Іван Югасевич був і письменником. Про це розповідає професор Микола Мушинка. Зокрема, у Пряшівській бібліотеці було знайдено рукопис автора «Оповідання на духовну тему». Під час презентації збірки народних прислів'їв ректор Закарпатського художнього інституту Іван Небесник зазначив, що її автор є маловідомим для широкого загалу. Такі постаті, як Іван Югасевич, заслуговують на те, аби про них знали та вивчали їхню творчість. Зокрема, для студентів Закарпатського художнього інституту Іван Югасевич буде цікавим ще і тим, що він був художником, адже мав відношення до оформлення книг. Тираж презентованого видання – двісті п'ятдесят примірників. Видавці та упорядники сподіваються, що збірка закарпато-українських народних прислів'їв Івана Югасевича потрапить до рук зацікавлених читачів, які ще не раз матимуть нагоду дізнатися про справжніх синів срібної землі, що є носіями української науки та культури.